Все, я вже приїхав. Зараз буду починати працювати і покажу, скільки,
Бля.
Скільки платять на роботі дальнобійник. Е, Зараз я попрацюю годину часу на цій роботі і покажу вам, скільки я заробив.
Вот я.
е, скільки платять,
На роботі дальнобійник. Е, Зараз я попрацюю годину часу на цій роботі і покажу вам, скільки я заробив.
Так, все, запустив я стріма Давида. Ми
Вот я.
Тихо, тихо, тихо.
в стрімі.
скільки платять.
На роботі дальнобійник.
Ми в стрімі.
Е, Зараз я попрацюю годину часу на цій роботі і покажу вам, скільки я заробив.
Нам мені треба дещо поредагувати. Так, все, запустив я стріма Давида. Ми в стрімі.
Вот я.
Тихо, тихо, тихо.
Так, налаштую його. Так, а стоп, а чого я його сам дивлюсь? Я не поняв. Як мені його налаштувати?
Не спати. Алло. Пане Вадим, не спати.
Ем, не поняв.
Алло, не спати.
Щось нове. Ні-ні, завершити сеанс. Все по новій. Редагувати студії. Так, деталі.